Look ahead.
Look ahead.
To put handcuffs on.
To put handcuffs on.
Victim.
Victim.
To protect.
To protect.
Criminal.
Criminal.
Okay, you please. This one. Your colleague.
Policeman on duty.
Окей. Всі знають, що скоро у нас залік, так? Отож, повторюю пройдений матеріал. Будь ласка, ситуація. A stranger comes to you in Kyiv. Це що?
Незнакомец.
Приїжджає до вас в Київ, так, і просить вас показати йому шлях до theater. Для вас театр. Для вас to show the way to the National Academy of Internal Affairs. Ви звертаєтесь до перехожого, будь ласка, і запитуєте, як пройти до райвідділу міліції.
Можна просто зателефонувати, сказати,
Ви готуєтесь, так? У вас вже є ситуація. Ви вже готові? Дуже добре. Вам зрозуміло завдання, так? Складайте діалог. Але не такі репліки. Hello, bye.
Сколько времени я потратил?
В процесі ви на одному листочку пишете, так? Do you have an examination session? У вас сесія зараз, чи ви вже здали сесію? Здали? Ready? Not yet? Are you ready for dictation?
Are you ready for dictation?
No.
No? Not yet? Why? What about you? Початок є? Все нормально, да? Make up a dialogue quicker, please. Думаєте?
Конечно.
Де у вас початок діалогу?
Ну, ось уже есть hello.
Ага, ну добре. У вас помощь зала?
Не-не, мы
У нас просто две на трех книжки.
Ось книжка.
Приходится брать. Не-не-не, то уже не надо, то осталось.
Mm. Okay, two minutes for you to revise previous material, please. And we'll write dictation, okay? Перевертайте свою сторінку, з другої сторони пишемо друге завдання. I am a junior lieutenant of militia Petrenko. I am a junior lieutenant of militia Petrenko. Next, drugstore. Drugstore. Do you remember the translation of this word? Okay, drugstore. Please tell me your surname. Please tell me your surname. I am at your service. I am at your service. I am at your service. Okay, next. Driving license and car certificate. Driving license and car certificate. Повторити щось? Десяте. I will do my best. Записуємо нову тему. Driving under the influence of alcohol. Translate. У стані алкогольного сп'яніння, так? Читаєте і перекладаєте, будь ласка, вправа номер два. Ви тут з нами?
Періодично.
Навіщо ви так багато випили, сер?
Ні, you shouldn't have had so much.
А, ви не повинні були, не потрібно було стільки пити, сер.
Вам не потрібно було стільки пити. Окей, page sixty-two. sixty-two. Фрази, які вам потрібно буде переписати і запам'ятати, вивчити.
Добре. Значить, <clears throat> шановні колеги, сьогодні ми будемо з вами проводити заняття щодо володіння правилами роботи з електронним перекладачем Ectaco iTravel, який вироблений в Сполучених Штатах і який призначений для спілкування, так би мовити, у польових умовах з особами, які не володіють українською мовою, для вболівальників, які приїдуть к нам на Євро. Сьогодні з вами проведуть заняття. Прошу бути уважними. Навчатися будемо стільки, скільки потрібно. Але сьогодні, я думаю, ми завершимо.
Записується. Голосовий розмовник розпізнає людську мову, перекладає та вимовляє переклад для чотирнадцяти тисяч фраз. В комплект самого пристрою входить футляр є, так? Знайшли ви, да, в себе гарнітура і шнурок. Наступне. Для того, щоб розпочати роботу із пристроєм, необхідно вставити в нього батарею та повністю її зарядити. Після того, як ви ввімкнули сам перекладач, вам необхідно провести калібрування для того, щоб пристрій визначив співвідношення точку сенсорної плівки та точки на екрані. Значить, калібрування всі зробили чи ні? Дивимося, значить, словарь в картинках предусматривает непосредственно, находим картинку и дается перевод самой картинки.
Но это уже совсем для тупых.
Ну, бывает всякое. Значит, следующее окошко смотрим. iHelp. Это окошко дозволяє миттєво знайти потрібну фразу в разі непередбаченої ситуації та вимовляє її вголос. Но проблема в том, что это он может сделать. Возникает вопрос следующий: как вам, после того, как вы получили эту фразу на русском, как вам изъясниться на английском ему?
Как теперь ее озвучить?
Теперь для того, чтобы озвучить, с левой стороны сбоку есть кнопки, видите?
Да, да, микрофон.
Мы нажимаем микрофон внизу, непосредственно, э, не микрофон, а да, динамик.
Динамик.
Нажимаем динамик, сейчас я показываю, нажали.
Police officer will take you back to your couches.
Нажали, э, секунду продержали, и оно озвучивает английскую фразу.
Отлично.
Поняли, да?
Да.
Но проблема следующая. Как найти эту фразу вам в реальности? Значит, смотрим. New profile. Вот, видите, у вас new profile, и вам надо тут написать, какой будет. Название.
Ну, для чего? Гостиница, отель, там, а, для себя чисто?
Ну да, чтобы вы знали, где его искать потом.
Фраза. Добавить.
Теперь добавить фразу.
Добавить фразу. Вот, фраза.
Теперь вы в этом профиле будете добавлять фразы.
Нажимай.
Так? Смотрим, у вас есть для добавления редактирования фразы, да?
Клавиатура, да.
Вы вводите там, где фраза, вы на английском языке вводите фразу, но это надо иметь эти фразы.
Так, так, молодые люди.
На русском и на английском языке уже они у вас должны быть.
Я забил на английском, но он мне по-русски сказал.
Так. Не понял? Сейчас разберемся.
Тихо, подожди.
Подожди, ну мы, военные.
Мы же, блядь,
Прочтите и выполните инструкции, появившиеся на экране.
Так, подожди, подожди, подожди. Сережа, не, Сережа, не спеши, я записываю.
Раз, два, три.
Hello.
Сигнал очень громкий, говорите тише.
Говори тише. Может, здесь звук где-то есть?
Для створення власного профілю потрібно вибрати у меню опцію «Добавить профіль». Значить, заходимо в iHelp.
iHelp.
Да.
Записывай iHelp.
Далее. Пишем фразу.
На английском.
На английском, да, и перевод.
Мы тоже сделаем.
Да.
Book, книга. Пиши, book. Пишется military. А? Military. Зачем military? Пиши book.
Да, там
Book, Б. Ниже, ниже, вот это. Ага. Две буквы О.
Ну, бля, не я знаю.
А ты это знаешь, да?
Вводим фразу.
Товарищ, я правильно сделал?
Фразу, да?
Stop right there.
Да.
Тренировка остановлена.
Привет, привет, спасибо, спасибо.
And which team are you supporting?
Ukraine.
Ukraine.
Yeah.
Yeah, but then after Ukraine.
How Ukraine? Uh, do you Ukraine?
No. Yeah, yeah, of course I like Ukraine. After Sweden.
Vi är svenska fans allihopa! Vi är svenska fans allihopa! Sverige! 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 Sverige!
You speak English? Do you know the... No.
Куда вам фан-зона, да?
The Swedish uh, people that walks, do you know where?
You stadium.
Yes, to the stadium. Is it like along this road or?
Yes.
Okay, thank you.
You, you, you must go to down.
Downtown?
Down. No, down.
Down. Where, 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 where shall we go? To the stadium? All right, but which way? There, the stadium, or there?
No, go the street down and turn left. Yes.
There and left? We came, we came, we came from there.
You know?
Está la tele ahí, a ver qué le dices.
Que te van a controlar hoy.
Uh, to the uh, train and uh,
A la izquierda.
No,
Izquierda.
Okay.
And uh, left side uh, you see uh, stadium.
Okay.
Куда надо пройти? Что вам надо? Ha dicho sí, no para allá, abajo a la izquierda.
Thank you.
Venga, thank you.
Спасибо.
Come on, England! It's the bad. Yeah.
So this is a blue, blue entrance there.
Blue enter down. Yes.
This is the right way, so I don't go there and then I don't know.
yes. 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 Go, go this way.
That's sport.
Uh, we must go the street up, Turn off right.
huh? Now. Just One block and Okay, thank you very much.
okay. yes, yes, round. Please.
У, у нас квартира.
Yes, yes, okay. Uh, go, go the street up on the right.
У нас только один вход. Здесь, на, из этого.
Around, around this house, please.
А там э, этот переход внутрь?
Yes. Да.
Внутрь?
Yes.
No, the entrance is closed.
Okay.
We must go uh, street up, turn off right.
yeah. Round, yeah, okay, fine. Thanks.
Please.
Blue zone. No, the center is closed. Uh, please.
They just told us to go here. Okay.
Uh, no, go go the street up, turn the right on the next quarter. You can see.
yeah.
Enter there. Okay.
Okay. There, right,
That's disgusting.
Yes, yes.
You're doing a good job. And what do you think? It's good?
It's good.
Yeah? Do you like when it's coming tourists and all the people?
Yeah.
Fixar du? Yeah. I think you're doing a good job. Thank you. Thank you. Good luck.
Balotelli! Balotelli! He scored the goal!
Welcome on Ukraine. Go straight, go on to right.
Где ближайшая почта?
I was robbed of my passport. Show me your documents, please. You must tell the truth.
Кому я должен сообщить?
I need an English-speaking lawyer.
Do you understand me?
Я не знаю, кто это сделал.
Тренировка остановлена. Welcome on Ukraine.